Ви, мабуть, здивуєтесь твердженням, що у дерев є душа. Вони також здатні думати, пам'ятати і відчувати. А казки про живі дерева, які здатні розуміти нас, захищати чи, навпаки, покарати людину, може й зовсім не казки. Що ж, влаштовуйтеся зручніше, аби дізнатися більше. Одним з перших, хто взявся за дослідження дерев як думаючих істот, був фахівець з роботи на детекторі брехні Клайв Бакстер. Він уперше розшифрував результати своїх експериментів із листям дерев і ошалів. Вчений настільки був здивований, що не витримав і вибіг на вулицю із радісним криком «Рослини можуть думати!» – прокричав він. І, як виявилось, не тільки думати, а й читати думки, вловлювати емоції, найдрібніші перепади настрою людини і навіть відрізняти справжні наміри від імітацій. Тобто, коли Бакстер справді збирався піднести запалений сірник до листка, який було під'єднано до поліграфа, самописець пристрою просто злітав. Натомість, коли ж він тільки вдавав, що запалює сірник, рослина реагувала спокійно. Скептики ж, звісно, тільки посміхнуться, але не поспішайте з висновками. Ким тільки не називали дослідника – від божевільного до лжевченого. Проте, не дивлячись на осуд своїх колег, Клайв Бакстер виявився правим. Усе почалося у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, і відтоді науковці з'ясували безліч феноменальних фактів про рослини. Виявляється, вони мають пам'ять, вміють спілкуватися між собою, попереджають родичів про небезпеку, а ще здатні співчувати всьому живому. Академік Единбурзького університету Тоні Труевас вважає, що рослини насправді мають зачатки розуму. Вони, на думку академіка, здатні до обчислень майже так само, як і тварини. Крім того, рослини передбачають можливі катаклізми і пам'ятають про те, що відбувалося з ними в минулому. Труевас вважає також, що рослини поглинають інформацію і переробляють її на такому ж складному рівні, як і мозок людини чи тварин. Отже, рослини мають своєрідну форму інтелекту. Академік не розділяє загальноприйняту точку зору, що у своїх діях рослини керуються лише свого роду інстинктом, що виробився за сотні мільйонів років еволюції. На його думку, вже сам факт того, що на їхню частку припадає до дев'яноста дев'яти відсотків усієї земної біомаси, говорить про те, що рослини набагато краще за інші живі істоти вміють домовлятися з природою. Однак, навряд чи варто шукати брата по розуму в горщику з геранню. Інтелектом володіють тільки ті рослини, що живуть в умовах дикої природи і не розбещені цивілізацією. Далі більше. Професор Ванкуверського університету Сьюзен Сімард узагалі виявила існування серед дерев соціальних мереж. Мовляв, цей лісовий інтернет набагато надійніший за людський, бо не залежить від втручання людини.
За допомогою такого лісового інтернету різні рослини активно обмінюються між собою інформацією і допомагають одне одному. Виявляється, у лісі незліченна мережа контактів поєднує дерева в єдиний живий організм, майже як священне дерево Ейва з фільму «Аватар». Аби переконатися в цьому, професор Сімард провела у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році серію досліджень із радіоактивними ізотопами вуглецю та з'ясувала, симбіоз грибниць і коріння дерев є аналогами нейронних мереж у мозку людини. Також слід знати, що дерева мають невичерпний запас життєвої енергії і потужної сили для зцілення. Це найбільш духовні рослини на землі, адже вони постійно перебувають у безперервній медитації, бо тонка енергія – це їхня природна мова. Ось чому більшість дерев довгожителі. А ще дерева мають енергетичний і терапевтичний впливи на наш організм, адже їх енергетика може впливати на фізичний і психологічний стан людини. Вважається, що деякі дерева здатні забирати негативну енергію або, навпаки, віддавати енергію для зміцнення здоров'я. Ось декілька відомих енергетичних властивостей деяких видів дерев. Береза асоціюється з очищенням і заспокоєнням. Дуб вважається символом сили та енергії. Сосна часто сприймається як дерево, що відновлює емоційний баланс. Також не слід забувати, що у багатьох культурах дерева вважалися сакральними. Їм приписували здатність до взаємодії з людьми на духовному рівні. Наприклад, у слов'янській культурі дуб вважався символом Перуна, а береза – символом чистоти. Тому у наш час з'явилось і таке явище, як лісотерапія або лісові купання. Це сучасний метод релаксації, що базується на перебуванні серед дерев для покращення фізичного і психічного стану. Так чи інакше, але до початку двохтисячних років науковці нарешті визнали те, про що наші предки вже знали тисячоліття тому. У дерев, як і у всього живого, є душа. А відтак вони мислять, співчувають, відчувають емоції та найголовніше, з ними можна спілкуватися. А яка ваша думка з цього приводу? Чи помічали ви зміну емоційного стану після обіймів з деревом або після звичайної прогулянки парком чи лісом? Діліться у коментарях і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео, яке розширить ваш світогляд.